5 років тому всі раптом почали мріяти стати блогерами. Стабільний заробіток, реклама косметики, розпаковки в сторіс, подорожі на Балі і яскраві фотки. А сьогодні блогінг дещо змінився. Все менше лайфстайлу і все більше продавців успішного успіху, моделей, що заробляють на OnlyFans, а не на рекламі у сторі, блогерок, що спочатку пропагують сімейні цінності, а потім дають покроковий гайд в роботі 8+, людей, що провокують суспільство неоднозначними вкидами про культуру, ну і як вишенька на торті, тих, хто рекламує заборонені речовини і нічого поганого у цьому не бачить. Сьогодні лідери думок перетворились на лідерів розчарувань. Замість цінностей – монетизація всього тіла, принципів і довіри аудиторії. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як блогінг змінюється і чому деякі трансформації – це вже не ребрендинг, а повне падіння моралі. І прийшов вже час нарешті почати називати речі своїми іменами. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Лайки, підписки, дзвіночки, коментарі. Ви знаєте, що робити. А ще є Інстаграм і Телеграм, де в нас постійно плітки, новини і також додаткова інформація з відео. Просто уяви, тобі 20, ти виглядаєш як типовий ідеал з інстаграму, худенька, з тонкою талією, підтягнута. Але замість постів «Любіть себе» сторіс з клініки. Тобі роблять ліпосакцію на животі, який і так майже плоский. І ти не просто мовчки це проходиш, ти транслюєш це тисячам підписниць, як процедуру мрії. Ну і рекламу хірурга, звісно. На просторах Інстаграму і Тікток час від часу мені потраплялась блогерка Марічка. І ні, не та, що запустила тренд «Ходи».
Ходе, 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 кохай, сяй, ходе.
Це інша дівчина, львівська блогерка, веде контент разом зі своїм хлопцем і, здається, ну нічого такого. Допоки нещодавно мені не потрапило у стрічці ось це відео.
Давайте розповім, яку насправді ж Марічка зробила операцію та для чого. Отак Марічка виглядала 2 роки тому. Потім ми зробили груди. Далі вона пішла в зал та набрала разом з м'язами лишній жир, який треба було висушити. Але лікар-гінеколог сказав, що така природня сушка на дефіциті калорій та стресі дуже негативно повпливає на її жіноче здоров'я та переб'є цикли. Це приведе до серйозних проблем по здоров'ю. Тому Марічкою було прийнято рішення зробити операцію по пересадці жиру з небажаних зон в сідниці.
Звісно, я не берусь оцінювати медичні рішення, не знаю повного контексту, але фраза «операція краща за спортзал» ну дуже суперечлива, особливо коли ти транслюєш її на свою аудиторію. І, звісно, для аудиторії також це відео стало тригером. Під відео сотні коментарів про те, що дівчині спочатку потрібно сходити до психолога, перш ніж лягати на стіл до хірурга.
Марічці просто треба від'їбатися від себе.
Де там жир був?
Якийсь піпець, навіщо таким страдати? Нема чим зайнятись.
Відведи свою дівчину до психолога, а не до хірурга.
Ви можете, звісно, сказати, її тіло, її діло, і будете абсолютно праві. Я теж притримуюсь тієї думки, що люди вправі сходити з розуму так, як їм хочеться. Але тут проблема заключається в іншому. По-перше, у таких відео очевидна реклама клініки і певного хірурга, яка подається дуже легко і невимушено, ніби сама операція, наркоз, реабілітація – це просто черговий лайтовий прикольчик.
Моя друга пластична операція за 20 років. Що я зробила? Ліпосакцію спини, боків, колін і живота, також ліпомоделювання спортивного живота. І ще за допомогою філера ми заповнили ямки в сідниці.
А по-друге, інфлюєнсери, подобається нам чи це ні, несуть певну відповідальність, особливо коли їх аудиторія – підлітки і молодь. Бо саме такі відео нормалізують хірургічні втручання там, де вони об'єктивно можуть бути зайвими. Це зараз не ганьба ліпосакції хірургам, це розмова саме про вплив. Бо коли навіть ідеальне тіло блогерки потребує так званої корекції, то для її підписниць залишається тільки одне – як швидше записатись на свою першу операцію і бути як вона. А я знаю, що ви точно помітили, що дещо в інтер'єрі змінилось. І зараз хочу вам показати це поближче. Тепер усі відоси буде вести ця Аня. Жарт, я нікуди не дінусь. Так, ось цей величезний, красивезний мій портрет мені намалювала моя неймовірна глядачка і суперталановита художниця Юля. Портрет малювався декілька місяців, тому що це олія. Я слідкувала повністю за всіма етапами роботи. Юля мені скидала, як там виглядала картина на перших етапах, через декілька тижнів, як сохла фарба. Чесно, я не могла дочекатись, і ось вона нарешті в мене. Вона мені тільки сьогодні приїхала. Шок! Чесно, я навіть не можу зараз докупи зібрати слова, тому що я настільки шокована, наскільки ця робота офігезна, красива. Ви навіть не уявляєте. В житті це виглядає ще просто люксовіше і ще красивіше. Якщо вам раптом сподобався цей портрет, вам сподобалась ідея подарунку для себе, для ваших рідних, друзів і так далі, ви можете замовити картину у Юлі. В особливості вона зараз спеціалізується на малюванні портретів. Вона працює як на український ринок, так і на міжнародний. Тому доставити картину в будь-яку точку планети взагалі не проблема. Інстаграм Юлії я, звісно, залишу в описі під відео. Навіть якщо ви зараз не збираєтесь купувати портрет, то все одно підпишіться на її аккаунт. Вона часто виставляє свої роботи, і просто ви можете спостерігати над тим, яка людина талановита і що вона робить своїми руками. Є деякі роботи, на які я взагалі залипла і була в шоці, що це намалювала українка, така молода, але така креативна, і ці роботи повинні просто, ну, буквально в Луврі висіти, тому що настільки вони офігезні.
А це у нас буде особиста Мона Ліза в кімнаті. Коротше кажучи, я просто в неймовірному захваті. Тепер ця картина буде з нами надовго, <laughs> назавжди буде висіти на нашій стіні замість минулої картини. Я просто в захваті. Юля, я безмежно тобі вдячна. Це просто неймовірно. Я буду тепер любуватись цією картиною кожного дня. І Славік буде любуватись, і всі, хто будуть приходити до нас додому, будуть любувати. Я знаю, що коли ви перейдете до Юлі в Інстаграм, ви 100% захочете у неї щось замовити. Тому якщо ви напишете, що ви від мене, від каналу «Приємний вечір», то ви зможете обговорити індивідуальну знижку на ваше замовлення. Все для вас. В нашому суспільстві, як не крути, є певний так званий культ худоби. І так, якби психологи, лікарі чи бодіпозитивні активісти не боролись з цим, завжди знайдеться блогерка, яка з посмішкою на вустах скаже «Щастя у тонкій талії», і їй повірять більше, ніж дієтологу з дипломом.
И худею, и буду худеть, потому что я этого сама хочу, и я от этого кайфую, и мне нравится выглядеть так, как я выгляжу. Если
Як, наприклад, блогерка Єва Мішалова, одна з сестер Єва Есті. І нещодавно вона виклала у себе ось такий допис. Одного разу Кейт Мосс сказала, що немає нічого смачнішого, ніж відчувати себе стрункою. От тільки Єва чомусь забула додати, що Кейт у ті часи була у прямому сенсі на**кою. І сама фраза звучала у часи шику, коли люди худнули не на збалансованому харчуванні, а на наркотиках. І така худоба була не про здоров'я, а про нереалістичні стандарти і залежності. Тож повторювати цю фразу у 2025 році на свою жіночу аудиторію – це не просто некоректно, це небезпечно. В описі до відео блогерка пише, що відчувати себе стрункою – це дуже хот, і далі текст, який дуже важко розібрати, хоч я наче і зумер. Може, ви справитеся і напишете в коментарях, що Єва мала на увазі. Але знаєте, що насправді супер хот? Це відчувати себе здоровою. І уявіть, що можна бути привабливою, гарячою, супер класно себе почувати, навіть якщо ти не важиш 45 кілограм. Нутриціологи зараз в TikTok, в Instagram, особливо у Threads, прям б'ють тривогу і сходять з розуму від вкидів Єви і Есті. Але особливо шок викликає те, що дівчата зараз запустили свій марафон схуднення. Зараз або десь місяць тому. Знаєте, чим більше я сижу в соціальних мережах, тим більше розумію, що такі специфічні курси, продукти, марафони повинні робити люди, які реально шарять в цій темі. Нутриціологи, дієтологи, люди з медичною освітою, люди з профільною фізичною освітою і так далі. Якщо ми будемо дивитись на цих блогерок, так, Єва і Есті дійсно спортивні дівчата, і більшість часу все ж транслюють ніби як правильні наративи, що спорт – це база, потрібно їсти здорову їжу, але приблизно 20% їхнього контенту побудовано на дивних висловлюваннях і нав'язуванні, нереалістичних стандартів та РХПшної поведінки.
Чому, на мою думку, форма Єви та Есті – це результат голоду? Пояснюю як нутриціолог. Перше – це мізерні порції. Навіть людина, яка не активна, та просто навіть взяти ту ж саму дитину, вона не може настільки харчуватись такими малесенькими порціями. Друге – це недостатня кількість вуглеводів або взагалі їх відсутність. Як ми можемо побачити по раціону Єви та Есті, їх взагалі немає. А якщо є, то такий от мізерчик. Це ненормально, тому що все ж таки людина повинна отримувати всі мікро- та макроелементи, всі поживні властивості. Це білки, жири, вуглеводи і клітковина.
Тому від мене така одна порада. Дивіться за такими блогерками, як за серіалом. Це може бути красиво, надихаюче, мотивуюче, але фільтруйте абсолютно все до останнього слова, бо чужі стандарти не мають ставати вашою нормою. Але знаєте, це ще не найгірше, що можуть транслювати блогери у сфері схуднення. Якщо ви стежите за нашим каналом, то ви точно знаєте, що нещодавно ми випустили величезне розслідування. А у ньому ми викрили, що у деяких натуральних чаях для схуднення, які вільно продаються в Інстаграм, насправді міститься похідна аміну. Не ромашка, не імбир, а реальна психотропна речовина сибутрамін, який заборонений у більшості цивілізованих країн. І це ще, знаєте, півбіди, бо ці чаї не просто крутяться в таргеті, вони масово рекламуються блогерами, тими людьми, яким ми капець як довіряємо.
Просто додай його до своєї ранкової рутини і все.
Приємно пити, смачно пахне і на смак дуже приємний.
Я уже понял, друзья, что всех интересует только чай. Не подумайте, 0% осуждения, 100% понимания.
Знімаємо наші гаті і йду вам показувати чай, який я тестую вже тиждень.
У день виходу нашого розслідування мої підписники почали масово скидати мені сторіс блогерки Стасі. Так, прикиньте, у той самий день, коли ми публікуємо відео з усіма доказами, з результатами лабораторії, вона рекламує цей чай.
Чай на самом деле очень вкусный. Пахнет малинкой и очень-очень приятный. Можно его пить хоть 3 раза в день. Реально не хочется кушать от него, вот реально.
І що найіронічніше, якщо ми подивимось уважно, Стася цей чай навіть не надпиває. Тобто, звісно, запитання: Стася, чому ж ти не випила цілу чашку чаю на відео? Може, тому що стрьомно пити шипучу хімічну субстанцію, яка піниться при заварюванні? А може тому, що ти розумієш очевидні факти, що там щось не те, але підписники і так схавають, правда? Потім йде друга сторіс вже з таблеточками з того ж набору.
Еще я у нее заказала вот такой L-карнитин.
Тоже пила эти таблеточки. Они хорошо ускоряют обмен веществ. И, знаете, на тренировке от этих таблеток становится больше энергии, больше сил, скажем так. И они вообще тоже сделаны на всяких травах, и нет ничего в составе вредного.
Нет ничего в составе вредного.
І знаєте, це абсолютний крінж. Наше розслідування вже масово постять блогери в Інстаграмі і інші.
В чаї для схуднення знайшли наркотик. І ні, вам не почулось. Я взагалі хотів першим зробити цей сюжет, але не встиг. Тому що моя знайома Анна Марченко здала ці чаї на аналіз в науково-дослідну лабораторію Отава. Це, до речі, мої колеги. І що ви думаєте? В усіх чаях, що ви зараз бачите, вчені знайшли одну дуже цікаву речовину.
Була виявлена речовина сибутрамін. Точна назва сибутрамін.
Це похідна
Вже розлетілось по новинним каналам, типу ТСН і так далі. І блогери зараз роблять вигляд, що ми нічого не чули, нічого не бачимо. Будемо продовжувати далі рекламувати цей чайок з забороненими речовинами. А взагалі Стася дуже часто потрапляє в антирейтинги блогерів через постійну рекламу казино.
Ребятки, я, конечно же, уже все протестила, все попробовала, но я не могла удержаться. И вот посмотрите, 15 штук, оп!
Але на цьому моменті я реально щиро вважаю, що блогерці потрібно зупинитись і подумати, що вона транслює в маси. Так, скоріш за все, вона дійсно не знала, що саме міститься у складі. Але після того, як я написала їй в Дірект, прикріпила посилання на розслідування, відповіді, звісно, не було. Можливо, у мене зараз більше шансів достукатись до таких блогерів через YouTube, ніж через Інстадірект, але я правда хочу, щоб хтось із тих, хто рекламував ці чаї, вийшли в сторіс і сказали: я не знала, а тепер я знаю. І закликали не купувати ці продукти, бо це небезпечно. І казати, що ой, я не знала, я не бачила, коли вже такий розголос, ну, не проканає. До речі, в тему схуднення операції у мене промайнула така ідея записати подкаст з пластичним хірургом, який буде повністю побудований на незручних запитаннях. Бо на просторах YouTube здебільшого, ну, такі прям компліментарні інтерв'ю, а я хочу прям такої жесті навалити. Правда, я не знаю, хто в здоровому глузді з хірургів погодиться на таку ідею, але якщо ви закидаєте це відео своїми реакціями, то я зрозумію, варто брати цю ідею в роботу чи поки що її відкласти. Усім привіт, це Аня з монтажки, яка нагадує, що донати для військових – це дуже важливо. І як завжди, ми співпрацюємо з факультетом історії права університету імені Сковороди, що у Харкові, і цього разу вони відкрили збір на 300 тисяч на автівки для військових. Вже майже половину зібрано, я впевнена, що ми з вами можемо допомогти якусь суму назбирати. І дякую вам, що ви донатите. Ви супер! Також, звісно, ми прям не можемо оминути ще один дуже гучний скандал, який вже не пов'язаний з темою схуднення, але вийшов не менш резонансним. Навіть більш резонансним. Так, мова зараз йде про скандал між блогерками Анною Алхім і Оленою Мандзюк.
Зай, выдыхай.
Дыши, умойся святой водой. Подыши свежим воздухом. Очень много желчи в тебе. Съезди в Пущу-Водицу, почистись.
Алхім знає, мабуть, чи не вся Україна і здебільшого не по своїй волі. Бо як не треш-інтерв'ю, так якісь скандали. То вона розповідає подробиці свого інтимного життя.
Від якого оргазму ти отримуєш більше задоволення?
Анально.
В натурі?
Да.
Як ти готуєшся до анального сексу?
Клизма, 10 литров клизмы.
То виявляється, що вона була коханкою і розбила якусь там сім'ю.
Анна Алхім закрутила роман з одруженим олігархом, а потім ще й жорстко відповіла його дружині.
Також вона постійно розмовляє російською в інфопросторі і заявляє, що вона просто не зраджує своїм принципам. І знаєте, людей обурило навіть не це, а те, що вона несе в маси прям російську культуру і саме наративи. Наприклад, у позаминулому році вона нахвалювала російський пропагандистський серіал. Якщо вона викладає якісь пости, то, напевно, виключно під російську музику, особливо під оцих російських реперів. Коли вони мені потрапляються у стрічці рекомендацій, у мене аж сіпається око, реально. Але терпіння українців лопнуло після того, як на одному із заходів Анна відмовилась заспівати будь-яку пісню українською.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Це, звісно, сколихнуло TikTok, а блогерка-мільйонниця Олена Мандзюк не дала цій ситуації забутись. І на цьому розгорілась справжня драма. Олена закликала аудиторію відмінити Алхім, а слідом перепало й усім іншим блогерам, які були на неї підписані. Трець там взагалі скандал, відміняли усіх і вся. Врешті-решт, зважаючи на всі скандали і перипетії, Алхім виїхала за кордон. Втекла, як кажуть багато. І нічого не знайшла кращого, ніж зустрітись з російським блогером Ігорем Синяком. Формально він ніби ще українець і має український паспорт і проти війни. Але в нього досі є телеграм-паблік, який він веде на свою російську аудиторію і, скоріш за все, отримує з нього кошти. Російські кошти. А тим часом наш же екс-холостяк Олександр Терен подав заяву на Алхім до СБУ за те, що вона підігрує ворогу, несучи російські наративи в українське суспільство. У той же час Олена Мандзюк, та сама блогерка, яка не дала скандалу забутись, запропонувала Алхім поїхати на фронт, щоб відвести військовим потрібні речі. І що дуже цікаво, Алхім погодилась. Тож тепер будемо чекати їхньої епохальної сумісної поїздки.
Я вам честно скажу, мне сказали, что я туда поеду, там меня будут ждать, будут разрывать, будут казнить, потому что все на меня злые, все меня ненавидят. Я вам больше скажу, я взяла в аренду бронированную машину с самой большой бронью, потому что ехала туда на показательную казнь, как мне сказали. Знаете, как меня встретили военные? Военные меня встретили с улыбкой, розмовляли зі мною на українській мові, я разговаривала с ними на русском. Они сказали мне спасибо, мы сделали эту фотографию. Почему я записывала видео и нервничала? Потому что я не привыкла выкладывать помощь и записывать, и показывать ее публично.
Проте тут варто зауважити, що багато людей обурені цим, бо зараз виглядає так, ніби це відбілення фронтом. Типу, з'їздить і усі про все повинні одразу забути, бо типу, ну вона щось така молодець. Що взагалі в цій історії для мене є абсолютно дивним, як і для багатьох із вас. Якщо ми візьмемо інші кейси, коли, наприклад, люди слухають музику, особливо в людних місцях, то на наступний день вони здебільшого вже в кабінеті СБУ записують відео вибачення. А Алхім після ось такого відео
Опублікувала цинічне відео, на якому з посмішкою танцює під російський трек на фоні портретів загиблих захисників. Після хвилі хейту від користувачів соцмереж Алхім прокоментувала допис. Блогерка не бачить в цьому нічого поганого. Мовляв, вона не помітила, що знімає відео на алеї героїв.
просто продовжувала постити свої рілсики і жити далі, як ні в чому не бувало. Тож ця драма поки що не має якогось логічного фіналу. Частина аудиторії підтримує Алхім і її право на самовираження, інша вважає її реальною загрозою українській ідентичності. А нам залишається лише спостерігати, як блогінг усе більше стає шоу, в якому відповідальність не обов'язок, а ніби якась забута опція. Поки ми декілька тижнів підряд були зайняті нашим розслідуванням і майже проігнорували усі скандали, які відбувались, то в нашому інфопросторі розгорівся ще один скандал. Цього разу без конкретного винного, просто всі трохи перестарались. У Threads почали масово з'являтись дописи про те, як заклади втомились від інфлюєнсерів і UGC-креаторів, які перетворили кожну кав'ярню на безкоштовну фотостудію. Перший цей галас підняли Катіму, і ось що вони написали.
Любі друзі, маємо важливе оголошення. Ми завжди раді бачити вас у наших кафе. Нам щиро приємно, що наші простори надихають вас на фото, сторіс і згадки в соцмережах. Кожна відмітка для нас цінна, і ми вам за це дуже вдячні. Але ми також несемо відповідальність за комфорт кожного гостя, який приходить відпочити, провести час із друзями чи просто насолодитись кавою. Саме тому ми прийняли рішення. Комерційні зйомки у наших закладах відтепер заборонені. Мова йде про будь-який UGC-контент, який створюється для рекламних цілей, знімання продукції сторонніх брендів, переодягання на локації, використання техніки, тривалого заняття простору та порушення особистого простору інших гостей.
Після цього з'явився допис у Hey Guys Bistro.
Ми раніше завжди дозволяли робити фото, але наразі це вже перейшло межу. Дівчата приходять з величезними пакетами речей, взуття і фотографуються годинами, а потім пишуть негативні відгуки, що команда лізе у кадр, хоча це робоче місце. Займають туалети для переодягання, роблять черги в туалет, що гості не можуть туди потрапити. Також заважають працювати команді, і таких дівчат останнім часом реально по 15 команд.
Деякі користувачі у Threads писали, що блогери або ці ж самі UGC-креатори просили їх пересідати за інші столики, бо цей, за яким сидить відвідувач, має кращу локацію і світло.
Вчора наш гість сидів із напоєм, відпочивав у залі. До нього підходить дівчина і каже: «Вийдіть з кадру. Просто так, без перепрошую, без будь ласка». Він здивувався, звісно, і пересів ближче до вікна. За хвилину інша дівчина: «А ви можете звідси піти? Тут гарне світло, я тут сяду».
Тобто, чел, ну ти тут просто каву п'єш і їсиш круасан, можеш, будь ласка, посунутись, бо в мене тут типа зйомки. А ще більше відгуків від людей, які буквально не могли зайти у заклад, бо на вході фотографуються просто сотні, десятки блогерок для реклами брендів. До речі, така ситуація якраз найсильніша у Катімо. Просто уявіть, Катімо – це взагалі бренд одягу, і під цим же брендом вони відкрили декілька кав'ярень. Так от, туди приходять інші бренди відзнімати контент для своїх соцмереж. Чесно, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, трохи крінжі вони все-таки навалюють цим. UGC-креатори, звісно, масово обурюються. Мовляв, тепер знімати буде ніде, усі все зіпсували, і замість підтримки бізнесу нас просто заганяють в рамки. Та, звісно, корона, та де б вони були, якби не ми? Ніхто б не знав про ваші заклади. А дехто вже почав створювати навіть на цю тему мемчики. Але тут давайте тепер чесно, заклади були придумані для того, щоб там люди їли і відпочивали, спілкувались з друзями або просто знаходились у якійсь своїй тиші. А не для того, щоб бренди приходили, відзнімали там по 100 одиниць одягу і іноді навіть і чашки кави не замовивши, і заважали іншим відвідувачам. Хто винен тоді у цій ситуації? Ну, мабуть, ніхто. Ця сфера у нас тільки формується, і кордони можна, не можна досить нечіткі. Але загальне правило, мабуть, просте. Не знаю точно, як по етикету, але в моїй голові, типу 5 хвилин для естетичного фото – це нормально. 2 години з переодяганнями – це вже не окей. Як я бачу вирішення цієї ситуації? Якщо ви прям хочете відзнятись у певному закладі, домовтесь про зйомки заздалегідь. Так, оренда приміщення – це витрати, але тоді простір повністю буде у вашому розпорядженні. Без зайвих поглядів відвідувачів і образ на команду, що вони, блін, влазять у кадр. А взагалі, слухайте, якщо зараз такий шалений попит на зйомки в закладах, я навіть шокована тим, що ще ніхто не зробив фотостудію у такому стилі, де перший зал – це типу ранкова кав'ярня, другий – це вечірній ресторан, а третій – це щось типу таке хіпстерське кастомізоване. Можливо, я не знаю, таке вже є, напишіть про це у коментарях.
І наостанок про актуальне і про те, що ви, напевно, навіть не знали і не здогадувались. Знаєте, зараз оці популярні мемчики балеріна капучино, голубіо шпіоніро, там щось крокоділіо, ла-ла-ла.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi, spioniro golubiro.
А зокрема, вам 100% потраплялись рілси цього хлопця.
Špijuniro golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
Нещодавно він ще потрапив у новини з тим, що розгромив у магазині техніки телевізор за 60 тисяч гривень і втік.
È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la musica, la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Так от, як ви зрозуміли, він українець, який знімає такий провокаційний контент, де постійно з групою людей влазить в торгові центри, магазини та дістає робітників і відвідувачів. Контент, насправді, якщо ти так переглядаєш, веселий, нестандартний і про це говорять багатомільйонні перегляди. Але насправді блогер Кравлі зараз знаходиться в Україні не зовсім по своїй волі. Його у листопаді 24-го року депортували з Польщі за погроми і заборонили в'їзд до шенгенської зони на 10 років. Ну, мабуть, полякам все-таки не зайшов такий суперкреативний контент. А через що саме блогера все-таки депортували з Варшави? Справа у тому, що він у самому центрі міста розтрощив два автомобіля. Ну, для відоса. А коли перехожий зробив зауваження Владиславу, таке справжнє ім'я блогера, той розпилив на нього піну з вогнегасника. Фанати Кравлі, які переважно є підлітками, звісно, підтримали його дії. Але, я думаю, перехожий був ультра незадоволений. Один польський депутат, як кажуть, який такий супер пропольський і противоукраїнський, не захотів терпіти такого креативщика, тому доклав усіх зусиль, щоб його депортували, а TikTok аккаунт видалили. До речі, у статті, яку я знайшла на цю тему, ще зазначено, що на своїх стрімах Владислав виявляв бажання жити в Москві. З радістю би це робив. Але чи це правда, чи може він вже змінив свою думку, ніхто не знає. Тому ось такі у нас блогери в Україні зараз проживають і ведуть свою діяльність. Що зараз він думає про життя в Росії, невідомо. Можливо, він передумав, можливо, він хоче там жити і досі. Але наче за погроми у Києві і його такий контент, де він усім заважає, поки що нічого не пред'являють. Я знаю, що після того, що ви зараз побачили, почули, може скластись враження, ніби весь блогінг – це суцільна діч. Але насправді я не вірю, що все прям так погано. Є багато блогерів, які стараються, думають, що вони показують, і дійсно поважають свою аудиторію. Просто здебільшого вони не женуться за дешевим хайпом, тому їх менше видно. Але тут треба визнати і іншу сторону. Блогери роблять те, що працює. Якщо глядачі більше реагують на треш, то трешу буде ще більше. Тут відповідальність ніби з обох боків, як з нашої авторів, так і з вашої, тих, хто це Дивиться. А ви пишіть у коментарях усе, що ви думаєте про цю тему. Блогери — це нормальні люди, чи це взагалі <laughs> треш у суспільстві, що робити з блогерами, дивитись далі, відміняти, або напишіть ваших улюблених блогерів і кого ви вважаєте адекватними, і їх потрібно слухати, тому що вони несуть щось хороше в маси. У будь-якому випадку я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.